Сьогодні день найкращий в світі. Прибув із фронту мій синок, бо найдорожче наші діти. Для мами ти неначе Бог, бальзам на душу, навіть краще. Не спала знову цілу ніч, коли прийдеться ще побачить. І знову фронт, і потойбіч. Коли б змогла б, то полетіла б через ліси, через поля, не пожаліла б свого тіла, щоб тільки глянути здаля. Розбила б всі ворожі танки, а на вогонь хмарки дощу. І колихала би до ранку, і наварила б я борщу. Тож відпочинь, мій рідний сину, нехай пощезне ця війна. Я б на руках тебе носила, коли залишилась сама. Взяла б в долоні твої руки, що держуть клятий автомат, і знищила б усі розлуки, і повела б в квітучий сад. Я б заспівала пісню миру, щоб більше не було смертей. Ти був і єсть моїм кумиром і татом для своїх дітей. Якби змогла, якби зуміла, я б віддала своє життя, від кулі всіх би захистила, бо мама – це завжди життя.